Огляд фронту і просування окупантів зараз у нас буде головне. Російська армія, ймовірно, захопила 18 населених пунктів України за останній тиждень, що становить близько 200 квадратних кілометрів, повідомляє видання «Більд». За інформацією військового оглядача Репке, протягом першого тижня так званого літнього наступу російські війська змогли захопити села в трьох областях України – Сумській, Харківській і Донецькій. Він назвав особливо поганою ситуацію в Сумській області, де росіяни перейшли в наступ для створення так званої буферної зони. В Харківській області російські війська також перетнули кордон в новому місті, взявши під контроль перше село, слідуючи наказу диктатора Росії про буферну зону. Росіяни також активно наступають на Запорізькому напрямку, заявив головнокомандувач Олександр Сирський. І він зазначив, що основні зусилля ворог зосередив на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з Росією районах Сумської області. Головком наголосив, що наші військові знищують ворога і його оборонний потенціал не тільки на фронті, а й в глибокому тилу. Засобами Deep Strike в травні було завдано ударів по 58 цілях, уражено військові об'єкти, підірвано спроможності ОПК агресора. Серед цілей – потужності з виробництва вибухових речовин і ударних БПЛА. Водночас в травні темпи просування Росії стали найвищими з листопада минулого року. В середньому вона захоплює 5,5 квадратної милі щодня, це майже 9 квадратних кілометрів, пише «Нью-Йорк Таймс». У виданні зазначають, що основний тиск припав на Покровськ і Торецьк, де ворог просувається до останніх логістичних вузлів ЗСУ. Крім того, країна-агресорка почала наступ на Сумщині. До обласного центру противнику залишилося лише 27 кілометрів. Аналітики наголошують, що Путін може використовувати суху погоду, яка найкраще підходить для наступальних дій, щоб максимізувати свої позиції на переговорах, перше ніж надати більше ваги мирним ініціативам пізніше. Водночас за добу загарбникам вдалося захопити ще два населені пункти і наблизитися до адмінкордону Дніпропетровщини, повідомляють аналітики Діпстейт. Ворог окупував Романівку і Троїцьке і просунувся поблизу Рідкодуба.